Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхали наші клієнти за Kia Niro, грудень дві тисячі двадцять першого року випуску з Франківщини забрати свою автівку. Приїхала Анастасія, її група підтримки з двох чоловік, забирати автівку. Шикарний білий колір, перламутровий відтінок, великий люк, ледовське освітлення, запас ходу автомобіля чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів, дивлячись в якому режимі. Автомобіль має безключовий доступ, нікельовані вставки навколо вікон, ручок, також обладнаний фаркопом. Вже в двадцять першому році йде трошки інший надпис автомобіля, який додає йому більш вишуканого дизайну. Добрий день!
Добрий день.
Вітаємо в файному місті Тернопіль.
Вітаю.
Як добралися?
Чудово.
Сподобалась автівка?
Так, дуже комфортно, класно. Надіємося, що розберуся в всьому і буде служити мені довго.
А які давали завдаток?
Е, півтора тисячі євро.
Переживали?
Та, я б не сказала.
А що порекомендуєте нашим підписникам?
Е, щоб зверталися до вас, тому що е, гарне обслуговування, швидкий, швидко доставили і все зроблять замість вас, тільки приїхати і заплатити гроші.
А вам бажаємо комфорту в поїздках, задоволення від поїздок. Приїжджайте в Тернопіль в гості або для оновлення автопарку, або для його збільшення.
Дякую.
Всього найкращого, до нових зустрічей!
До побачення, дякую.